Начебто все в порядку, можемо розпочинати. Отож, рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дуже цікаве відео. Це якби такий новий тренд. І знаєте, нарешті з'явився якийсь новий, дійсно прикольний, класний тренд з б'юті-влогів, бо я вже чесно не знаю вам, що знімати. Бо якихось особливо таких прикольних, справді веселих трендів немає, щоб не купляти гору нової косметики, а просто показати щось того, що в тебе є, і це якби додати в якусь таку рубрику. Отож, нова рубрика, а саме пусті баночки. А, і до мене цей тренд дібрався, і до мого каналу, отож, сьогодні будете дивитися. А, в мене назбиралася ось така от косметичка. Дехто збирає пакетик, я вирішила, що треба виділити окремо косметичку. А, тут половина товарів для обличчя, а половина таких доглядових, бо треба було знімати відео, але товарів не дуже багато, тому вирішила все в таку кучку якби зібрати. А ще хочу показати буквально декілька своїх новиночок, що в мене з'явилося, бо окреме відео для цього знімати я не хочу, бо, на жаль, мало товарів, треба це змінювати. А, і давайте без цих довгих відступів. Перше, про що я вам вже чекаю, доки я почну жалітися, це ось ця помада, яка зараз на мені. Я давайте до вас поближче підсунуся. Бачите? Цей просто жахливий рельєф, колір. Ну, колір, знаєте, це моя проблема, а, бо я вибирала її просто на абум. У мене був такий настрій зайти, щось купити, якусь помаду, і знаєте, я це зробила в просторі. Зараз вона на знижках коштує в два рази дешевше, і на мейкапі в Єві, а я тоді тупо без знижок, і це просто жахлива помада. Ось ця от від Ellen Pro, я її купувала десь за сто п'ятдесят гривень, ну це не така велика втрата, але я нею не буду повністю користуватися, максимум для відео. І знаєте, проблема, сама основна проблема — це у відтінку. сто четвертий відтінок, і потім я заходжу на мейкап, читаю відгуки, а виявляється, майже ніхто її не замовляв. І знаєте, і не даремно. Бо цей відтінок, можливо, на камері він виглядає нормально. Просто я не люблю такі яскраві відтінки. Одразу вже забігаючи наперед, я хотіла знайти заміну ось цій моїй от Eveline Lip Cream. Це теж матова помада. До речі, вже починається рубрика, те, що в мене закінчилось. Ось ця от прекрасна помада. А я вам зроблю такий сводч, тут трошечки залишки є. Ну, вона зараз така максимально рожева, просто я засмагла і вона мені занадто світла буде. А так, це нормальний такий рожевий колір. Ну, не щось супер рожеве, але іноді рожеве я люблю. Зараз я вже більше на нюд перейшла, але все ж таки. Ось ця от дуже гарна, можна користуватися відтінком ось цей от. Це просто. Я її спочатку намазала, вона була така темнюча. А, я, до речі, вам можу сводч показати, поки він не застиг. Подивіться, яка вона темнюча, це просто щось вже якесь фіолетове стало, не рожеве, чесно. Потім вона застигає, стає світлішою, а вона доволі рідка, тому якщо ви її наносите без олівчика, у вас будуть максимально нерівні криві губи. І навіть перед тим, як її нанести, я е, окреслила контур олівчиком, і все одно я повилазила, підправляла це все олівчиком, просто це жах якийсь. А на початку я почитала відгуки, думаю, така, що люди пишуть, вона абсолютно не пересушує губи. Тобто на початку вона прям як тінт, вона дуже приємна, м'якенька, аромат теж терпимий, нормальний, його майже немає.
А потім вона як почала застигати, я її, певно, що забагато нанесла, хоча це якби норма була. І вона виглядає дуже-дуже сухо, максимально негарно, підкреслює е, форму губ, колір губ, тобто, тобто, знаєте, максимально ні, будь ласка, не повторюйте моїх помилок, вона не дуже дорога. Я, можливо, хотіла б якийсь спробувати інший більш нюдовий відтінок, але оця от формула мені не подобається, тому її ми відкидаємо. А я похвалю ось цю от від EVELINE. На жаль, в продажі вже таких від EVELINE я щось не бачу, максимум вони розпродають залишки відтінків, мені здається, що її не випускають, хоча це начебто постійна версія, але ось ця от, це, певно, десятий відтінок був, вона мені прям дуже подобається, тому отут recommendation. Стаю, і а, зараз буде один продукт, про який ви будете радіти, що він закінчився, і я не буду вам його більше тикати, показувати в камеру, бо щось він занадто часто з'являвся в моїх відео і не даремно. Тут мають бути сльози, але треба купити новий. А це ось цей консилер, він з'явився в минулому відео, але він дуже кльовий. Тут зовсім трішечки залишилось, він світлий, легесенький, а кожен раз ним з задоволенням користувалася, його дуже легко тушувати, це знову ж таки EVELINE, коштує недорого, ну прям бомбезний продукт. А ще е, я хотіла починати з новиночок, але як завжди я збилася, це не дивно. А в мене з'явився нарешті олівчик від Glambee. Я показувала вам в одному з моїх відео, але щось воно давненько вийшло і його, певно, ви не дуже подивилися, тому повторю ще раз, забули, напам'ятаю. Отож, сто дванадцятий відтіночок. Зараз, оскільки літо, то тон моєї шкіри став темнішим, і цей олівчик мені абсолютно не підійде, але сам по собі, от для людей з білою шкірою, він ідеально нюдовий, бо він не темний. А це сто дванадцятий, серед цієї купи свочів, ви можете внизу його побачити. А я ним дуже часто користувалася один час, в мене щось був прям такий настрій. Якщо ти робиш контур ним, то майже нічого не змінюється. Але губи стають трішечки виразнішими, він іде майже під будь-яку помаду, бо це майже колір ваших губ, але тільки більш з нюдовим відтінком. Він не пересушує губи, він такий прям м'якесенький. Мені прям він дуже сподобався, але я чекаю, поки я стану світлішою, загар цей весь змиється, бо зараз я ним не можу користуватися, дуже світлий. Я не вгадала з відтінком. Тому я зробила для себе такий висновок, що перед тим, як щось купувати, якісь помади, то треба читати відгуки на мейкапі, будь-де в інтернеті, бо на абум дуже важко щось вибрати. Далі йдуть олії від ел сі еф. Невже вони закінчились? Боже мій, як я часто довго ними користувалася. Спочатку моїм просто сильним фаворитом була ось ця от олійка. Тут трошечки залишилось, але, ну, блін, буквально на пару разів і все. А, мені дуже подобається її аромат. Це такий прям малини, це максимальна хімоза, але він дуже кльовий. От у мене тепер асоціації зими тільки будуть з цим блиском, бо цей аромат дуже кльовий. До речі, його зараз, певно, що не можна знайти в Єві. Я колись зайшла, я хотіла його купити, ну, може навіть тільки через аромат, бо ось цей аплікатор, він все ж таки не дуже зручний. Але якщо цей блиск наносити поверх помади, то він доволі стійкий, як для блиска. Тому він мені цим дуже сподобався.
Він має такий рожевий колір, але по суті він ніякого кольору не має. Таке дуже цікаве пакування, коштував він десь... Не падає. Коштував він десь сорок гривень, і от просто як олійку його використовувати не дуже. А якщо трішечки нанести поверх іншої помади, щоб це виглядало як блиск, але з кольором, то дуже кльовий. І от дійсно формула, я не знаю, він не рідкий, більш такий густий, але мені він дуже подобається. От ви знаєте, таке буває, що ти не користуєшся цим продуктом, думаєш, на що я його купляв, а потім, коли він починає закінчуватись, ти така одразу: боже мій, невже треба терміново купляти новий? Ось це от так сталося з цим блиском, а, точніше з цією олійкою. На початку я не користувалася, бо а, тут дуже мало продукту насправді. Як тільки я ним почала користуватися, півмісяця і все, він закінчився. До речі, тут вже нічого нема. Тут дуже зручний аплікатор, але він бере на себе доволі багато продукту, займає багато місця в цій а, баночці. І продукту я навіть боюсь, а, тут і не написано, скільки тут грам. А, він теж має дуже приємний такий аромат, але от коли ти наносиш цей продукт, на відміну від цього, ти відчуваєш, що в тебе прям є на губах якась прям олія, прям масло якесь. І це не є дуже приємно, але гарно зволожує, його ненадовго вистачає, він рідкий, він розтікається, коштує недорого, але от другий раз, певно, що я б щось інше купила. Тут я знайшла ще одну новиночку на заміну тим блискам. Я взяла ось таку от олійку від Glambee. Вона коштувала десь шістдесят, ні, сімдесят гривень. Ну, така ціна, мені здається, що олія має коштувати трошки дешевше, особливо якщо на знижках брати, то приємніше. Але мені треба щось було терміново. Вона абсолютно прозора. Аромат мені не дуже подобається. На початку це було щось більш-менш. А от ви знаєте, що мене дуже здивувало? Я підходжу о, купити олійку і кажуть, а ви знаєте, вони відрізняються між собою. Така дивлюсь, вони всі прозорі. Ароматом. І, коротше, я десь хвилин п'ять нюхала, який аромат мені більше до вподоби. Все ж таки обрала не те, що мені треба. Мені здається, що мені знову ж таки її ненадовго вистачить. А я її взяла в основному через аплікатор. Це щось новеньке. Вона, в принципі, нормальна, але я б ще щось пошукала, бо не дуже ідеальна. У нас буде знову ж таки дуже цікава історія а, про цей віск для брів. Щось витікло, капець. Треба її було в іншому положенні зберігати. А я просто поклала цей віск на місяць, він в мене лежав, мені не потрібен він був, але я думаю, ну тут щось трошки є, на потім залишу. А потім перебираю я косметику, відкриваю і бачу, а де продукт? Там, там було, можна сказати, половина баночки, а зараз тут майже нічого немає, і я не знаю, як ним користуватися. Ну, типу, це вже на смітник. Він, скоріш за все, просто розтанув. І, до речі, мінус такого продукту, бо якщо він у тебе в такому положенні, щось пішло не так, і все, ти не можеш ним користуватися.
Коротше, це блиск від Маюр, він не дуже дорого коштував, прослужив мені десь рік, але не дуже активно я ним користувалася. Він все ж таки залишав невеличкі такі рожеві розводи, брови, чесно вам скажу, він все ж таки не тримає. Там було написано, що якась середня фіксація, але от зараз я чесно можу сказати, що він вам нічого абсолютно не тримає, просто щось трошечки так закріпить, і потім дві хвилини, і все скотається. Тому ні. З цікавого теж ви будете радіти, що цей продукт закінчився, бо я часто його показувала в відео, це туш. А від Патрісії. От, блін, якраз на літо вона прекрасно підходить, бо вона водостійка, тобто не осипається, має доволі гарну щіточку, і от для своєї формули, текстури, я розумію, що сто п'ятдесят гривень – це доволі бюджетна ціна, вони дійсно дуже кльові в Патрісії туші, але от особливо ця за формулою, треба повторити, я прям в захваті. Ну, певно, ви знаєте, якщо дивилися інші відео, там не раз вона з'являлася, і мої гарні коментарі теж. Далі йде блиск, якому я вже боюсь уявити скільки років, від EVELINE. І чесно, коли я спробувала блиски від Патрісії, мені захотілося просто виконати всі від EVELINE, бо вони дуже густі, їх важкувато тушувати, і я хочу зробити знову сводч. Доволі крупненькі блискітки. Ну, типу, вони нормальні, але зараз, коли я ним користуюся, це виглядає щось абсолютно якесь незрозуміле. Тут вже немає половини баночки, і чесно, він мені набрид, рука до нього не тягнеться, тому просто на смітник. Всі декоративні засоби ми з вами вже оглянули, залишилось трошечки, зовсім трошечки до кінця цього відео, а саме доглядових засобів. І перше я вам хочу показати крем зволожуючий, яким я користуюся кожен день. Ну, хоча, насправді, не кожен день, бо я частенько про нього забуваю. І влітку і так шкіра зволожена, і ще якось її зволожувати, навіть якщо це основа під макіяж, не хочу. Хочу сказати, що це моя друга баночка. Я не знаю, як так сталося. На початку мене цей крем від EVELINE ось такий от абсолютно не вразив. Типу, ну таке враження, наче ти наносиш якусь воду. Але потім я зрозуміла, що в нього є багато плюсів. Бо в мене все ж таки більше шкіра до жирної, і якщо я його наношу, він має таку білу приємну текстуру. Ну тут ще якби трошки продукту є, не так багато, але вирішила, що треба показати. Бо нещодавно викинула одну пусту баночку, але тут уже якби скоро друга готується. А він має такий приємний легенький аромат, і тоді, коли я його наношу на шкіру, він дуже швидко вбирається. В основному я або забуваю про нього, ну, тобто, звичайно, прозора текстура, немає ніякого кольору, він дуже приємний, не занадто перезволожує мою шкіру. І що подобається, що я почала говорити, те, що він дуже швидко вбирається в шкіру, а я в основному, коли фарбуюсь, я забуваю про той крем, якщо за дві хвилини згадаю до макіяжу, він не встигне вібратись, то ну який сенс ним користуватися? Ще, до речі, плюсик, він вирівнює тон шкіри. Тобто, якщо в мене були тут червоні щоки, тут все нормально, то тут вже червоних щок немає, як ним покористуюся. Тобто, дуже гарний продукт, хоча я не скажу, що прям бомбезний, але от дійсно мені підходить. Можливо, навіть і третя баночка такого скоро буде. Далі йдуть масочки, а точніше це скраби. А, щось занадто багато EVELINE в цьому відео. Я так дивлюсь, скільки вже товарів було. А, але нарешті цей скраб закінчився, я, певно, його купила два роки назад. Щось мені його надовго вистачило.
І це була така раптова покупка, бо я хотіла якийсь скраб, скрабів мало в магазинах в основному. І ось цей от я дивлюсь проти е, чорних точок, такий, треба, треба його купити. І знаєте, він доволі крупний. Я не скажу, що він мені прям сподобався, не скажу, що він щось робить, і скрабами останнім часом я щось рідко користуюся, тому ну, такий посередній продукт, нічого про нього сказати більше не можу. Що можу сказати про ось цю от масочку від Доктор Сантем, наче так називається. Це дуже популярний бренд через свою ціну. Якби я десь, певно, рік назад купувала цю маску гривень за сорок-п'ятдесят, зараз вони вже десь по сімдесят, до ста навіть ціни доходили. І от якраз на літо, ну знову ж таки, чому всі товари, коли треба їх використовувати якраз для літа, вони закінчуються? Щось мені це не подобається. Але вона, в принципі, висвітлює тон шкіри, можу дозволити собі такі матуючі продукти. В принципі, мені подобається, що вона якби вирівнює тон шкіри, а іноді це дійсно проблема для мене, бо тут щось червоне, там якісь висипання і воно щось неоднорідне. По суті, я не скажу, що якийсь ефект має, але іноді треба якісь масочки робити, тому от вона у мене і лежить на цей випадок. У мене, до речі, ще була зелена, і вона якось більше припікала, хоча, по суті, ця і ось ця от зелена, вони однакові, нічого поганого вона зі шкірою не робить, просто очищує, особливо влітку, вона більше така матуюча, і це плюсик, тим паче за таку ціну. І заключний продукт, я його замовляла у своєї парикмахерші, але я бачила такий спрей у Фамо, я, чесно, не пам'ятаю, скільки він там коштував, але ну не самий дешевший, знаєте. Його проблема в тому, що він дуже густий, і тому на початку, коли я його купила, то половину засобу злила меншу, додала водички і стало можливо ним користуватися. Він мені подобається за ароматом. І знаєте, от мені здається, що серед цієї великої кількості продуктів кондиціонери для волосся, він дійсно щось робить, бо більшість просто мають аромат і допомагають легше розчісувати волосся. Тут дійсно я помітила, що волосся трошки краще стало, воно не пересушує. Мені здається, що все ж таки якийсь відсоток, щось корисне він робить для волосся. І дійсно воно миттєво швидше розчісується, тому я хочу другу таку баночку. Мені дуже сподобався засіб. Оце все, косметичка пуста. Ми з вами оглянули всі засоби. Сподіваюсь, що вам було цікаво слухати. Я не занадто багато балакала, бо, знаєте, трошки незвично. То я в основному щось наношу на себе паралельно і вам розказую, тому я якби чимось зайнята, і ви дивитесь, що я не тільки розказую, а чимось і займаюсь. А тут просто балакаю, балакаю, але мені сподобалось знімати це відео. Сподіваюсь, що вам точно так же сподобалось його дивитися. Якщо це дійсно так, і ви хочете другу частину, або щось з цієї рубрики, типу мої новинки, пусті баночки, що сподобалось, що не сподобалось, то ставте вподобайку, щоб по вашим реакціям я могла побачити, здогадатися, що треба знімати якомога більше таких відео.
І можете, звичайно, внизу писати в коментарях, якщо ви користувалися якимось з цих засобів і які ваші враження. І ще дуже важливе уточнення, якщо ви ще не є підписником мого каналу, не слідкуєте за новими відео, як це сталося, підписуйтесь, кнопочка внизу там. І до нових зустрічей в нових відео. Величезне вам дякую за перегляд, що додивилися це відео до кінця. Так ви дійсно підтримуєте мене, навіть якщо ви там не все слухали, все одно відео длилося, був ваш перегляд. І до нових зустрічей в нових відео. Всім па-па!